Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І наша сьогоднішня новиночка — колекція у блакитному. Ну, давайте навіть отак от трішечки подвинемо наші колекції. Отак от. Такі тут пакетики світлі і яскраві. Ось, і, ну, я не знаю, давайте сьогодні виберемо, мабуть, яскравий, тому що, ну, взагалі-то мені і світлі теж подобаються, просто яскраві вони, ну, по-перше, вони яскравіші, по-друге, вони, ну, не знаю, якісь головніші, можна сказати. Коротше, першим я сьогодні хочу відкрити яскравий. Колекція кавайні наклейки. Ось. Ну, і давайте візьмемо ось цього котика. Він так у всіх на виду, хочеться його взяти. Колекція у чорному. Ну, я навіть не знаю. Давайте візьмемо ось цей. Ой, мені хтось дзвонить вже. Так. І так, колекція Catnap. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Давно вже великі пакетики не брали. І так, з колекції магазин. Давайте виберемо ось цей пакетик з грошима. Так, відкриваємо. Так, <laughs> щось погано він відкрився. Давайте ще раз. Я просто не хочу порвати купюру. А тут не купюра, тут 1 гривня. Капець, нам не везе щось. Не щастить.
Ось сюрприз за 1 гривню. Капець. Хотілося б щось подорожче, але поки що ось так. Живемо ми. <laughs> Ну, добре. Колекція Місайт. Давайте тут теж виберемо великий пакетик. Їх тут в нас три. Давайте виберемо з мітою. Ось. Дуже класний пакетик. Та боже, хто мені там дзвонить? Із колекції по клітинках в нас залишилось два пакетики. Ну і давайте виберемо великий. Ми ж сьогодні вибираємо великий, тому отак. Стільки нам пакетиків на розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. І перша колекція в нашому каталозі. Це в нас колекція. Та що ж вона не відкрита? Та дістали вже. У нас перша колекція. Це колекція у білому. Тому що сьогодні вже пакетики дістала. От що сьогодні зі мною не так? У нас сьогодні копійка, хотіла сказати. Монетка. А вона, ну, така вона сіра, срібляста така. Ну, типу як біла. Тому давайте наклеїмо її сюди. І переходимо до колекції Кетнеп. Ось Кетнеп в нас спить. Так, давайте я пакетики на цю сторону. Так. Де в нас? Ага, ось в нас пакетик. Давайте його відкриємо. І так. Щось велике. О, це в нас ванна. Така кишенька тут. Це означає, що пора купати кетнепа. <laughs> Знаю, що коти ненавидять купатися, але їм треба це робити. До речі, вчора, ні, по-моєму, не вчора, позавчора я скупала Філю. Так, кетнепик.
Ну, дістала вже. Вже як дістала. Так. Давайте отак от, і йому ми поміняємо лице, тому що він не буде в нас спати у ванні. Отак. І це лице, ну, в шафку воно не влізе. <laughs> Давайте в холодильник покладемо. Це буде, звісно, і дивно, і страшно, але ну, нічого, нормально. Отак от. Знаєте, як розіграш такий? Ну, просто нікуди покласти. Я, правда, не пам'ятаю, там була шафка для цього лиця чи не була. Коротше, все одно вже. Ми переходимо до колекції по клітинках. І так, ось у нас пакетик. Так, ну, раз у нас великий пакетик, то тоді попадеться великий сюрприз. А де для нього сторінка? А для нього немає сторінки? Що? Я не зробила для нього сторінку? А, ні, тут не дуже великий сюрприз. Це аксолот. Чому я на цю сторону кладу пакетик? Цю. Отакий аксолотль по клітинках намальований. Ну, сюди воно не влізе. Давайте спробуємо відклеїти. Я зараз це все переклею. Отак от в мене вийшло. <laughs> Просто так, тут ще отак от давайте зробимо. Просто прийшлося переклеїти трішки сюрпризи, тому що не вистачало місця. І так, колекція MiSide. І в нас ось такий сьогодні гарний пакетик. Я, по-моєму, його першим малювала, якщо не ошибаюсь. Ну, я точно не пам'ятаю, який я перший малювала, але давайте його відкриємо, і він відкрився якось несподівано. Ого, тут великий сюрприз. І це перший сюрприз, який я намалювала в цій колекції. Це я точно пам'ятаю. Це Міта. Її ще можна назвати божевільна Міта. Але вона, ну, типу, вона тут ще не божевільна. Ось. Склеїлися трішки сторінки. Ні, сюди я не буду клеїти. А в мене і нема. Я що, я не зробила сторінку для неї? Добре, давайте знову треба переклеювати сюрпризи, тому що, блін, не вистачає сторінок.
От. І так, давайте її наклеїмо сюди. Отак от. <laughs> Ми і так вже закрили цю назву. Ну, навіщо нам назва? Головне, що сюрпризи влізають. Ну, мені дуже сподобалось, хоч тут і тон шкіри не такий. Але мені дуже сподобалось, як я її намалювала. Дуже класно. І давайте наклеїмо це от сюди. Отак. Хай буде тут же. І так, переходимо до колекції кавайні наклейки. Де у нас цей пакетик? З таким милим котиком. Давайте не до кінця відкриємо. Я отак от хочу. Я не хочу рвати котика. А, блін, я порвала котика. Я не хотіла. Так. Тут у нас знову дуже багато сюрпризів. Так, це у нас. Ну, але тут майже всі новенькі. Так, це степлер. Ну, олівець в нас вже був такий. Далі це трикутник лінійка. Це якась книжка. Ну і. А, я думала, це поличка отака, як тут, але ні. Це ці колбочки. По-моєму, <laughs> вони так називаються. Давайте я зараз приклею. Ось так. Ой, я не наклеїла олівець. Капець. Ну, наклею на відео. Це означає, що я наклею його на відео. Отак от давайте. І так, переходимо до колекції магазин. До речі, зараз покажу. Я вчора купила такого котика. Ось такий він. У нього фіолетові очі. Ось. Виявилось, що в нього немає носика тут. І в нього рожеві щічки. Але, ну, і оригінальний котик милий, і отакий малюнок милий. Ось. Так, цей котик отут буде. Я не знаю, він попадає в кадр. А, він попадає в кадр. Ну, хай отут от буде. Тепер. І сьогодні ми відкриваємо сюрприз за 1 гривню. Ну, так у нас вийшло. Я, правда, не хотіла за 1 гривню так відкривати, але так вийшло.
І в нас тут ручка. Така ручка. Ну, її ще можна відкрити тут. Зараз приклеїлася. І хвостик приклеївся. <laughs> Коротше, її можна відкрити. Так от вона виглядає. Боже, що тут все липке? Отак от вона виглядає, така синя ручка. І, ну, вона реально така ручка, я бачила в Аврорі, вона продається за 1 гривню. Ну, там 1 гривня 50 копійок, але хто рахує ці 50 копійок? У нас це буде за 1 гривню. Нічого не знаю. Так. Угу. Давайте от сюди наклеїмо. Отак хай буде. Ну і переходимо до колекції. До колекції у чорному. Такий у нас сьогодні пакетик. Він не дуже чорний, але сюрприз там 100% буде дуже чорний. І це знову один з моїх улюблених сюрпризів. Це як було в нас в колекції у жовтому, тільки тут тепер такий аналог. Тут, типу, така дівчина, така вся в чорному, в неї навіть шкіра світло-чорна. Тут буде разом з Венздей так танцювати. <laughs> Ну і переходимо до колекції у блакитному, до нашої сьогоднішньої новиночки. Ага. Ага, я вас зрозуміла. Ну, пакетик у нас не відкривається щось. А ти на приколі? Ти серйозно? А, добре, відкрився. О, і це круті окуляри. У всіх колекціях є такі, ну, у всіх колекціях саме по кольорам є ось такі окуляри. Отак. Ну і на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!